Владислав Мадамінов з позивним «Мода» – військовослужбовець Національної гвардії України, який захищає незалежність нашої країни на Запорізькому напрямку. За час проходження служби воїн пройшов шлях снайпера, старшого кулеметника, командира протитанкового екіпажу. На жаль, декілька місяців тому при виконанні бойового завдання Влад отримав важкі поранення. Після тривалого лікування у шпиталі захисник повернувся на реабілітацію до рідної Ізмаїльщини.
Влад, привіт.
Доброго дня.
Дуже рада тебе бачити. І декілька слів, будь ласка, розкажи про себе. Ким ти був по професії, де працював і як проходило твоє життя до повномасштабного вторгнення?
Ну, починав я все з того, що почав працювати після навчання. От, е, пішов робити. Перша моя е, така робота була це в Ізмаїлі. Сам родом я із міста Рені. Е, познайомився я е, з Руденко Денисом Борисовичем, це вже тут на роботі. Працював я в охороні. Охороняв теж Фетке, було діло. Так і познайомились і почав тут працювати.
Спочатку Влад працював охоронцем, потім барменом.
Подобалось працювати з людьми.
До повномасштабного вторгнення, які були в тебе плани на майбутнє, як ти бачив своє життя подальше?
Ну, якщо б не, не війна, напевно, одружився б. І хотілося б мати дітей вже своїх.
А по професії?
По професії ще не задумався, якщо чесно.
Тобто такий молодий хлопець, який насолоджувався життям.
Так, так. З чотирнадцятого року я тут працюю. Потім пішов служити в армію.
Де ти проходив строкову службу?
На строкову службу в Павлограді. Це півроку я проходив е, там срочку, потім підписали контракт. Ну, з е, друзями, побратимами вирішили підписати контракт та приїхати сюди в Ізмаїл та й охороняти тут Ізмаїл. Так все і почалось.
В складі Національної гвардії України Влад проходив військову службу у Маріуполі.
І почали ми далі проходити, їздити на ротацію в Маріуполі були. Ось до повномасштабного вторгнення були в Маріуполі. Ми ще не змінили наших хлопців. Це за дві, дві неділі до нашої, нашої зміни. Хлопці досі в полоні. Хлопці прийшли з полону.
Хтось загинув героєм.
Повномасштабне вторгнення застало військового саме в Ізмаїлі, звідки його одразу було направлено на захист Чорноморського узбережжя.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Де тебе застало і що це було для тебе саме?
Ну,
Очікувано, неочікувано.
це було неочікувано. Я такого взагалі не очікував і не вірив в це. Але коли я жив з дівчиною, вона мене розбудила і казала, що почалася війна. Але я не повірив в це. Не вірив до останнього, поки командир не подзвонив мені і не сказав приїжджати в частину. Ось з того все і почалося. Ми вирушили на побережжя охороняти. Думали, там буде висадка. <clears throat> Але ми цього не допустили. Потім я захотів поїхати вже воювати. Вже з, е, обдумано, я вже поїхав на Запорізький напрямок. Там і продовжив свою службу.
Ти пам'ятаєш свій перший справжній такий бій?
Перший справжній бій, так, пам'ятаю, ми проходили злагодження спочатку, три місяці. Потім ми поїхали вже о, Оріхівський напрямок, Оріхівський район. Ось там. Зібралися, е, добралися до першої позиції. Це була е, сама перша позиція. Ми тримали її. Е, перший бій, коли я побачив е, ну, цю гидоту, як то кажуть, не будемо матюкатися, от, п'яти метрів від себе. І тоді почався перший бій. Тобто я вже його очікував, і тоді почався перший бій.
Ти був готовий до цього вже?
Так, я вже до цього був готовий. Втрачав друзів, так, звичайно. І подалі від передка, і попереду. Особливо, коли штурмували посадки. Але в основному я е, був противотанкістом тоді. І нас кидали більш е, на закріпи. Тобто ми боронили позиції після штурмів.
Що найважче для тебе було?
Виносити побратимів. Трьохсотих, особливо двохсотих. Коли ти десять хвилин з ним розмовляв, а потім його виносиш.
А знайшов ти справжніх друзів на війні?
Так, звичайно. Справжні друзі – це мої побратими, з ким я пліч-опліч воював. Ну і проходжу службу, звичайно. Їх, ну, чисельність їхня більше, але хлопці тримаються.
Як ти отримав поранення?
Е, так склалося, що я пройшов е, учення. Я був вже командиром екіпажу. Мене посадили вже на е, бойову машину піхоти. Ми вивозили побратимів. Забирали, відвозили. І хлопці, наші дрончики, відбили штурм. Там дві, дві бехи уничтожили. Короче, вот, треба було приїхати, забрати їх та поповнити боєкомплект їм. От, але машина у нас підвела, вона сіла. Ось ми, коли покидали машину, ось, був скид. Прямо біля мене. У мене було тяжке поранення. Побратими легкі триста були. Ось, але мене еваку... евакуювали. І, слава Богу, що живий.
В якому шпиталі ти відновлювався?
А спочатку мене відвезли в Запоріжжя, потім Дніпро. А основне лікування я проходив вже в Черкасах.
В тебе було важке поранення ноги, так?
Ноги, руки, двох рук, бедро і стегно. Зараз лікуюсь, ще рука в роботі, ще треба з нею працювати. Але це не найгірше, що могло статися зі мною. Поки буду проходити лікування, в мене будуть документи збиратися на перевод сюди, в Ізмаїльську частину.
Друзі Влада раді бачити його живим та життєрадісним після повернення зі шпиталю на реабілітацію до рідного міста.
Мене всі раді бачити, що я живий, здоровий. Ну, майже здоровий, але дуже приємно. Приємно, коли приїхав, всі, всі тебе зустрічають з повагою, люблять, особливо рідні.
Після повернення, на твою думку, що тут змінилося? Люди, оточення, як ти сприйняв це мирне життя, коли повернувся сюди з нуля?
Я дуже позитивна людина. Я намагаюся не впливати ніяк ні на кого, негативно. Особливо люблю всіяке позитив. Коли я сюди приїхав, так, мені було незручно, взагалі незручно, не розуміючи, що, що коїться.
Але це мені допомогло тим, що я був в лікарні півроку. Там більш-менш я до людей вже звик. Тому коли сюди приїхав, вже, ну, так, набагато легше.
Адаптований вже трішечки такий був.
Так, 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 трішечки адаптований.
Я знаю, що волонтери дуже багато наразі допомагають військовим. Чи є в тебе такі друзі-волонтери, без яких, мабуть, наразі не обходиться наші хлопці?
В Черкасах я дуже багато зустрічав волонтерів, особливо небайдужі Черкаси. Вони завжди підтримували нас, всіх військових. Завжди допомагають тим, чим треба. А в Запорізькому напрямку у нас теж дуже багато волонтерів було. Дуже допомагали нам. Але там в основному старшина знає цих волонтерів, тому що ми були особливо напередку, але ми бачили цю допомогу. Волонтери нам допомагають машинами, збірами, дронами. Тобто, так, це дуже-дуже допомагає нам.
Що найбільше наразі потрібно нашим хлопцям? Які взагалі потреби?
Озброєння. Озброєння, допомога, особливо арта. Арта потрібна. Ну і дрони. Зараз йде реально війна дронів.
З вісімнадцятого травня цього року до сили вступив оновлений закон про мобілізацію. Ти, як військовий, як сприймаєш взагалі цей закон?
Хлопці, з якими я поїхав туди, проходили злагодження, починали воювати вже. Ми всі були мотивовані. У нас зі всієї роти залишилось, ну, чоловік сорок. Я думаю, що я не один такий, який втомився від всього цього. Це потрібна мотивація. Якщо у чоловіка є мотивація, він буде воювати як справжній чоловік.
А що тебе взагалі змотивувало піти?
Ну, я ще... Мрія моя була служити ще з самого дитинства. Але я тоді хотів бути МЧСником, потім поліцейським. Але так сталося, що я став військовослужбовцем Національної гвардії.
Тобто все ж де, десь у майбутньому ти бачив себе, так, по цій стежинці, по військовій або...
Так. Так, так, так. Так, це була моя мрія. Але ця мрія переросла в
Ну, не, так, не таким чином, мабуть, так.
дуже неприємну ситуацію таку, що люди страждають, люди гинуть.
Хотіло б скоріше, щоб це все закінчилося.
Перше, що ти зробиш після нашої перемоги?
Одружуся та, та хочу дітей мати.
Ти хочеш спокійного цивільного життя, так?
Спокійного цивільного життя.
Що б ти наразі хотів донести до цивільного населення?
Щоб поважали, поважали героїв, ті, хто гинуть за нашу країну, щоб не ставились до них як до це наша війна. Та й допомагали військовим. Нам потрібна ваша допомога.
Яким ти взагалі бачиш наше суспільство та нашу країну після перемоги?
Бачу її дуже гарною країною, але хотілося б, щоб це закінчилось. Я гадаю, що ми не відступимо, ми дуже сильна країна, дуже сильна нація. Ми впораємося. З цією бідою, я думаю, що ми впораємося.
Влад, я дуже вдячна тобі за розмову і взагалі хочу тобі подякувати від усіх цивільних, від усіх ізмаїльців за те, що ти є такий, за те, що ти сам пішов захищати нашу країну. Такий стійкий, такий позитивний, такий класний хлопець. Дякую тобі.
Дякую.
Ксенія Переверсова, Юрій Слободяний для Юг Today.